Авдіївка – це Україна, написано на в'їзді в місто. Машина зустрічає це промовисте опудало. Попри те, що прифронтові містечка майже вщент зруйновані, тут досі залишаються тисячі цивільних. Ці поліцейські намагаються змусити місцевих залишити місто. Геннадій і Дмитро працюють в евакуаційному підрозділі поліції «Білі ангели».
Ну, залишатись крайне небезпечно. Це працює один магазин, де можна придбати і хліб. Сам поход до магазину або за водою, або за ліками, або в лікарню – це квест. Пройдеш, не пройдеш, виживеш, не виживеш. Можна попати під обстріл і либо отримати поранення, либо загинути.
Сьогодні вранці з ними приїхав колега, щоб попрощатися з власною мамою. Чотири дні тому вона загинула внаслідок вибуху, коли йшла на роботу на місцевий коксохімічний завод. До війни в Авдіївці мешкали понад тридцять дві тисячі людей. Нині на це зруйноване місто безперебійно падають російські бомби. Близько двох тисяч людей досі залишаються в Авдіївці. Це імпровізований пункт незламності для них. Тут є чай, струм і з ким поговорити.
Здесь моя родина.
Це моя батьківщина.
Я здесь родилась.
Я тут народилася, я тут все життя прожила.
Я здесь всю жизнь прожила. Здесь мои родители в земле лежат.
Тут мої батьки у землі лежать. Я не хочу кидати свій дім.
Я не хочу бросать свой дом.
Праця двох поколінь просто знищена.
Труд двух поколений просто уничтожен.
Мені дуже шкода, але це сильніше за мене.
Мне очень жаль.
Я не можу поїхати.
Это сильнее меня. Я не могу уехать.
Геннадій та Дмитро приїхали по конкретну сімейну пару. Донька цього чоловіка попросила поліцейських вивезти їх з міста. Нині вони живуть у підвалі.
Ваша, ваша донька надіслала нам відеозапис. Просила, щоб ви переглянули його. Я тобі теж.
Папа, привет!
Тату, привіт.
Так продолжаться больше не может.
Так тривати більше не може.
Я не могу позволить, чтоб мой родной и единственный отец жил в таких условиях.
Я не можу допустити, щоб мій єдиний рідний батько жив у таких умовах.
Богом молю.
Богом молю. Дуже сподіваюся і чекаю на тебе.
Очень надеюсь и ожидаю тебя. Целую и обнимаю.
Цілую і обіймаю.
Пока.
Ваша дочка? Николаевич, готовы выехать?
Не,
Чего? Ну, готовы ж вас приютить. Дочка ж примет вас.
не готов.
Почему? А когда будете готовы, скажите?
Когда все закончится.
Страх і відчуття приреченості – те, що їх стримує.
От судьбы не уйдешь.
Від долі не втечеш. Якщо тобі судилося від цього загинути, ти загинеш.
Если тебе суждено от этого пойти, ты погибнешь.
Якщо ні, то ні.
Если нет... Я, например, боюсь дороги.
Я, наприклад, боюся дороги. Мені здається, що в дорозі зі мною щось трапиться.
Мне все кажется, что в дороге со мной что-то случится.
Геннадій і Дмитро не можуть примусити людей піти. Через російську пропаганду дехто з них боїться української влади.
Вмовляємо, даємо час на роздум'я людям. Ми їх вивозимо на броньованому автомобілі до Покровська, де їх приймуть волонтери, оформлять пенсію, оформлять переселенців. Все буде у них добре. Ну, в самому місті вона...
Ми змушені припинити зйомку і шукати сховище.
Еще вторая будет. Это первая. Вторая может быть.
Як тільки стало безпечно, ми вирушили туди, куди влучила бомба.
So while we were just finishing up with that lady in the basement, um, just a few hundred meters away, we heard a really big bang.
Ми якраз закінчували зйомку з тією жінкою в підвалі. Буквально за кілька сотень метрів ми почули потужний вибух. І ось наслідки, як ви бачите.
And this is the aftermath, as you can see, rocket impacted here just a few minutes ago, literally, and took this whole place apart.
Буквально кілька хвилин тому сюди влучила ракета і рознесла все це місце. Таке тут в Авдіївці повсякденне життя.
That's everyday life here in Avdiivka.
Бомба розтрощила місцевий ринок. Ця жінка приходила сюди продавати господарські товари. Вона не постраждала, але в сильному шоці. Авдіївка була прифронтовим містом задовго до повномасштабного російського вторгнення. Проросійські сепаратисти протягом короткого періоду контролювали цю територію у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім Україна повернула її. Тепер росіяни знову намагаються завоювати місто. За годину їзди звідси Часів Яр, неподалік Бахмута. Вважається, що тут залишилося менше десяти відсотків людей.
Заходите, пожалуйста.
Тут ми зустрічаємо пана Олега. Йому сімдесят чотири роки, він працював економістом. Зараз за розбитими вікнами вирощує цибулю.
Это мой брат картины рисовал.
Це мій брат картини малював.
Натурально, это рукой рисовал.
Натуральні. Він рукою малював.
Он в Москве учился в художественном институте.
Він у Москві навчався в художньому інституті.
Вот это я тут живу, это спаленка моя, я тут жил.
Тут я живу, тут моя спальня. Я тут жив, було затишно, світло було, опалення було.
Уютно все, свет был, отопление было.
Зараз нічого цього немає, звичайно.
Сейчас ничего этого нету, конечно.
восьмого лютого ракета прилетіла у двір.
восьмого февраля ракета прилетела во двор.
Пан Олег сподівається на допомогу волонтерів. Попри обстріли і руїни, він залишається тут. Не хочеться нікуди їхати.
Не хочется никуда ехать.
Я тут народився, довго прожив, тут мої батьки були.
Я тут родился, ну, долго прожил.
Я не хочу їхати від їхніх могил.
Тут мои родители были.
Краще помру.
Я не хочу от их могил ехать.
Тут буду, поховають.
Лучше умру здесь буду, захоронят. Ну, где-то, зах... не бойтесь, это от нас стреляют.
Не бійтеся, це від нас стріляють. Пенсіонер – один із тих мешканців Авдіївки, хто все ще ностальгує за радянськими часами. Він показує нам радянський військовий квиток сорокатрирічної давнини і повторює наративи російської пропаганди.
Я тут старший лейтенант. Мне и тех дураков, и этих жалко.
Мені шкода і тих дурнів, і цих.
Мне их... Это один народ.
Це один народ. Це ті самі люди, розумієте?
Это одни и те же люди, понимаете? Они все были в Советском Союзе, все служили в советской армии когда-то.
Всі вони були в Радянському Союзі, всі служили в радянській армії колись. А зараз погляди розділилися.
А сейчас разделились мнения. Это начальство где-то неправильно сделало, что столкнули один народ.
Начальство десь неправильно зробило, що зіштовхнуло один народ. Не треба було цього робити, розумієте?
Не надо было так делать, понимаете?
Треба було домовлятися.
Это надо было договариваться.
Це поширена думка в тутешніх містах. Є й ті, хто не просто ностальгує за Радянським Союзом, а навіть чекає, коли прийдуть росіяни. Запитуємо про це поліцейського Геннадія.
Ну, на жаль, є такі випадки, які є, чекають так званого руського миру. Е, можливо, і зливають інформацію розташунки Збройних сил України. Є такі випадки, коли затримували Службу безпеки України таких людей. Є такі, кот- е, у яких місцевих мешканців воюють на той стороні родичі.
Офіцери «Білих ангелів» пропонують людям можливість вибратися з міста, але тут уже майже не залишилося тих, хто ще хоче цим скористатися.